Ці бісові йолопи псують мою чудову гру своїм жалюгідним коханням! Володар демонів покарає вас за цей гріх! А? Зачекайте, я у тілі діабло? Це означає, вони прикликали мене у перехрестя мрій?
Я робила це вперше, але прикликала справжнє чудо.
Але це була моя магія.
Я його поцілувала.
Я також.
Я Шера Ел Грінвуд. Мрію стати великою шукачкою пригод.
Рем Галео, будь ласка, позич мені свою силу.
Ім'я мені Діабло, володар демонів з іншого світу. Як мені сфокусувати магічну силу на ньому? Що це? Діабло вам дозволяє.
Впевнена, що цей пан високого рівня. Скажи, діабло, ти точно не покинеш мене?
Діабло, ти залишишся із Рем?
Невже це володар демонів стає чоловіком?
Таке відчуття, що моє тіло чогось жадає.
Мене розкрили.
А, я більше не можу!
Спочатку вислухаю, що тут трапилося.
Стріла бурі!
Доброго раночку!
Га? Що ти взагалі в біса таке?
Ім'я мені Діабло. Володар демонів з іншого світу.